Слава Ісусу Христу, люди добрі! Дідко сів собі та й міркую. Чи є на світі хоч один хлоп, який би міг догодити бабі? Інтересно, чи є? І тако думаю собі, де такий цей світ складний. Читаю, розумієте, з Біблії, що створив Бог Адама, чоловіка. Поселив його в раю. Адам собі ходив по раю, їв всякі фрукти, овочі, пив джерельну воду, спав кілько хотів, відпочивав, дивився на хмаринки, на небо, купався у водах, рай був, грівся під сонечком, загоряв, ніяких тобі клопотів, робити нічого не треба, все маєш, хлопе, все, все є в раю же я. Ні, щось він, знаєте, зачав викобелюватися, щось зачав, розумієте, сумувати. І каже: Боже, Боже, ти мене чуєш? Бог каже, що? Каже: Боже, мені так прикро, так самому скучно. Бог каже, що тобі прикро, маєш всяку, всяких тварин, розумієш, у раю, все маєш, а тобі прикро. Що ти хочеш? Ну, я не маю до кого заговорити, малпи мене не розуміють, розумієш, тварини від мене тікають, з деревами говорю, вони нічого мені не кажуть. Люди кажуть, ну та ж дивися, любе дерево, любе дерево, любу апельсинку, любу мандаринку можеш їсти, лиш не їж з того, з того дерева яблука. То, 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 та яблінка, що на горі, ти з неї не їш. Все остальне можеш їсти, ну що тобі від цього погано? Каже, та ні, мені треба якоїсь ще живої істоти. Ну, якої тобі істоти? Ну, такої, як я. Подумав Бог, подумав, думає, ну люди добрі, всі йому, всі йому удобства створив. Усе він має, за, за електрику не платить, за світло не платить, за воду не платить, їда безплатно. Що цей хлоп ще хоче? Але думає, добре, я тобі створю, але чи тобі буде від цього добре, не знаю. Ну, ти усипив його. Бог намацав йому третє ребро від сраки чи шесте десь тут кого. Вірвав і з того ребра зліпив йому жінку. Все, збудив з наркозу Адама, каже, на, бери, маєш жінку, може тобі ж не буде скучно. Боже, Адам так сів кішив, почали вони бігати голі по раю, так їм добре. Адам їй показує, оце то, розумієш, це ця грушка, це, це ця апельсинка, а це, каже, з цієї яблінки тут можна все їсти. От з цієї яблінки Бог казав не їсти. Яблуко.
Ну, ви розумієте, баба то є баба. А де має все вчепилося, хоче того яблука попробувати. І Адам сюди дай мені того яблука, урви мені то яблуко. Адам каже, не можна, Бог сказав, що не можна пробувати. А їж апельсин, ну на тобі банан їж, ну нащо тобі того яблука з тої яблуньки? І таки вона приступила день і ніч, а ще змій коло неї, розумієте, зачав крутитися і каже, скажи, то такі яблука добрі, що страшне, най він урве, але най він урве, ти не рви. І вона підступила, і Адам, що поліз на яблуньку, на триста тих яблук, і укусив сам, і дав укусити Єві. Яблука, розумієте, виявилися дуже гіркі й терпкі. Але все, Бог тут появився і каже, я просив, я просив не їсти з тої яблуньки, мали сте все, все у раю, а з тої яблуньки, а ви з'їли? Шлях би вас трафив, ви з'їли з тої яблуньки. І вигнав він їх з раю. Утратив Адам пільги. Тепер так, мусить платити за воду, за газ, за електрику. Мусить купувати їду, пахати, як віл за трудодні. Сарака, і, і ви розумієте, тако, і не може вгодити цій бабі споконвіку. Не можеш, бо тако, лежеш – недобре. Робиш – замало робиш. То недобре, це не так. Вночі хропиш, пердеш, розумієш, жереш багато. Ну, усе не так, розумієте. Все не так, от особливо своє. От чужий хлоп на п'ясі. Каже, такий файний чоловік, веселий, забавний, а ти курва віпішу, що ти придурку, не позор мене. Отак то є, ви розумієте. Отак му, мусить тепер цей хлоп з бабами з цими мучитися. Мучитися. І сіду тако, і подумаю, і так мені прикро. І такий мене жаль бере на того Адама. Скучно йому в раю було. Яй, що за жаль.